Чи може штучний інтелект замінити бухгалтера? На таку тему хочу поговорити з вами сьогодні, і моя відповідь – ні. На сьогоднішній день не може штучний інтелект замінити бухгалтерію, але це питання часу. Через років десять-п'ятнадцять сто відсотків ця професія буде замінена штучним інтелектом. На сьогоднішній день він ще не є настільки розумний. Так, звичайно, навіть той самий Chat G P T справляється з написанням тексту, листа в податкову, з пошуком інформації, з пошуком, е, законів, артикулів, ухвал, інтерпретацій податкових, він може їх знайти. Але питання в іншому. Коли він знаходить інформацію, він не може її натягнути на реалії, на реальне питання від підприємця. Тут таке, що він дає відповідь, але не завжди точно. І в-, саме хочу підкреслити, не завжди. Коли ви питаєте, очевидно, що ви не знаєте відповідь на питання або сумніваєтесь. І коли вам штучний інтелект видає якусь відповідь, ви не можете знати, в якому моменті він дав правильну відповідь, а в якому моменті він додумав цю відповідь. Тому на сьогоднішній день цей штучний інтелект для нас виступає тільки додаток. Він не може бути опорою, коли він не є на сто відсотків правильний. Тому, друзі, хочу підвести підсумок цього відео. Хто шукає бухгалтерію в Польщі, ласкаво просимо до співпраці. Ми живі люди, допоможемо вам якісно вести бухгалтерію. І також до нас в офіс можна приїхати, поговорити про важливе і цікаве, випити запашну каву. Я впевнений, штучний інтелект так не вміє.